Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, давненько ніяких інформаційних відео не було, все розклади та розклади. Ну от сьогодні буде дещо новеньке на каналі. Взагалі планую нову рубрику запустити, де буду відповідати без розкладів, просто зі свого, якби зі своїх знань, зі свого досвіду, буду відповідати на всякі езотеричні та магічні питання. Ну, до речі, такі питання можете писати під цим відео. Що сьогодні? Ну, тема буде в заголовку, так, анонсована, і, власне, сьогодні про то й поговоримо. Зниклі безвісти. На жаль, дуже актуальна зараз тема. На превеликий жаль. Е, дивіться, ну, до пори до часу я дивився зниклих безвісти. З сьогоднішнього дня, що називається, я це робити припиняю. При тому, як анонсую це відразу, щоб більше таких звернень не було. І для тих, з ким я вже давно працюю, і для, відповідно, для нових глядачів, нових людей, які будуть звертатися, я кажу, що більше зниклих безвісти дивитись не буду. Чого? Це важко. Не стільки в плані енергетичному, скільки в плані емоційному. Важко тому, що, ну, статистика, на жаль, така, що хороших новин бува не так багато, а ось поганих більше б, ніж хотілося. Да? В такому питанні, я думаю, ви розумієте, про що йдеться мова, і які погані новини бувають. І в такий момент, коли мати питає за сина, а чи живий, а ти бачиш там уже все, притом все безповоротно, якби. В такі моменти хочеться провалитись крізь землю. Ну, от, відповідно, я і вирішив сьогодні поділитись такою методикою, як може, в принципі, навіть людина без дару, без здібностей, як може подивитись. Ну, тут треба зразу зауважити, що точність такої діагностики буде далеко не сто відсотків. Ну, в принципі, те саме, що я не раз повторював, у жодного навіть майстра, у жодного взагалі смертного не буде точність сто відсотків. А, зокрема, на контекст того, чи жива людина, чи мертва, те саме. Тут ще більше факторів, ну, сьогодні про то поговоримо. А, добре, ну а раз, ну що ж, поїхали. Така довга прелюдія. А, дивіться, зразу, що вам буде треба? Вам буде треба маятник. Угу, ось. Що взагалі таке маятник, як його можна зробити? Ну, в езотеричних магазинах продаються готові, якби, маятники. Ось один із них. Натуральний камінь, який із залізним ланцюжком. Да? Як ви можете зробити його самостійно? Ну, в принципі, так само. А які вимоги? Лише натуральні матеріали. Тобто натуральний камінь, дерево чи то метал. Ніякого скла, ніякого пластика, ніякої синтетики. Далі. Ну, <laughs> мені учні ділились, як вони робили. Взагалі бралася гайка, нова металева гайка, і підвішувалася на шнурочок.
нитку натуральну, або шерсть, або льон, або хлопок, ніякої синтетики. А от. Ну і, власне, це теж можна бути як простіший маятник, найпростіший маятник. Далі, що з ним треба зробити, з цим самим маятником? Е, його треба буде для початку почистити. Навіть якщо це нова річ, куплена і так далі, все рівно його не завадить почистити, щоб там не було лівої енергії. Як це зробити? Е, я зараз розказую чисто поверху, механічно, як це зробити, детально усі викладки теоретичної магії і так далі, на основі чого воно працює, я розказую на навчанні. І кому це цікаво. А, о, дивіться, значить, як почистити? Найпростіший метод. Берете, кладете це все на блюдечко, а, і ставите під е, струйку води проточної з-під крана. Хвилин на двадцять. Оце лишаєте, щоб тоненька е, цівочка води на це все діло текла, і, відповідно, вода змиє зайву енергію звідси. Далі. Обтерли, просушили. <clears throat> Обтерли, просушили. Так? Далі. Це ще не все. Використовувати ще рано, того що це просто, ну, предмет, це не артефакт. Артефакт — це вже, відповідно, певний заряджений об'єкт. Да? Знов таки, дуже примітивно пояснюю. Насправді там більше хитрощів, ну добре. А от, е, дивіться, далі, як його зарядити? Людині взагалі без дара, без здібностей. Банально берете обома руками, притискаєте до сонячного сплетіння. Сонячне сплетіння – це енергетичний центр людини. Так от притиснули з обох рук, так, і потримали хвилин п'ять. Хоча б цього буде досить, щоб там на декілька питань вам якби енергії вистачило. Ну і після цього вже, власне, можна приступати до роботи. Що буде треба? Треба буде фото людини. Ну, ім'я бажано знати все-таки, да? Ну, фото основне. Краще буде, якщо фото буде цифрового, ой, цифрового. Ф-, краще буде, якщо фото буде саме фізичне. Ну, ось, для прикладу. А, ну, але якщо нема фізичного фото, можете загалом взяти і фото електронне. Ну, що мається на увазі? Банально, фото на мобільному відкрили і поклали на стіл. Чого поклали, зараз розповім далі. Далі. Налаштовуєтесь на людину, на фото. Банально, сконцентрувались, мозок від цього зайвого очистили, все, ось ви, ось фото. Далі. Власне, підвісили свій маятник над фото. Ну і задаєте питання, а чи жива ця людина взагалі?
Чого не варто питати, а чи мертвий? Того, що потім при трактовці результатів буде велика спокуса розтрактувати, як «Ой, да ні, да не мертвий, напевно живий», да? А коли питаєте, а чи живий, то там вже буде однозначно, без всяких кривих трактовок і так далі. І спокуси не буде, там однозначна відповідь буде. А далі, що буде, якщо, відповідно, людина жива? Ну, ви можете з маятником, в принципі, домовитись і свої якісь символи, щоб він вам показав. Як буде значить, що жива людина, як буде значить, що мертва, як це в класиці робиться. Ви питаєте, чи жива людина на, на фото, відповідно. Маятник має почати крутитись по часовій стрілці. Тобто зліва направо, ось тако. А? Якщо ж людина мертва, а маятник або взагалі буде стояти на місці, або почне крутитись в протилежний напрямок, проти часової стрілки. Тобто справа наліво, ось тако. Знов таки, повторюсь, можете домовитися з маятником перед початком, так би мовити, сеансу, про то, як у вас буде конкретно маятник показувати, як це все відбувається. Повторюсь, така діагностика не дає сто відсотків. Жоден майстер вам теж не дасть сто відсотків. Взагалі така точність не для смертних. У жодного смертного точності сто відсотків немає. Так само і цей метод не виключення. Далі, які ще моменти? Нюанси, які можуть тут бути. Спеціально без кінця маятник дьоргаю в кадрі, тому що е, YouTube не любить статичну картинку. Да, тому дурим алгоритми YouTube. А, гаразд, кому цікаво, колода оця таро, це рунічне таро. Да, я трошки й таро володію, ну там я далеко не майстер. А, гаразд, що тут ще треба сказати? Чого можна іноді живу людину, точніше навіть мертву людину, побачити як живу? Всі чули про сорок днів, да? Легендарні сорок днів. Но мало хто знає, що ж за тим стоїть. Ну, крім того, що дух за сорок днів ще не остаточно покинув нашу землю, окрім того, за сорок днів відбувається повне руйнування енергетичних тіл людини. Так от, якщо провести діагностику в сорок днів з моменту смерті, можна якраз, діагностика може показати, що людина жива. Чого? Того, що дух ще тут, і енергетичні тіла людини ще тут, хоча тіло вже по факту мертве. Ага, ось вам перший підводний камінь. Далі. Ще веселіше, якщо буде неприкаяний дух, неприкаяна душа. А, ну що це таке? Це коли людина померла дуже швидко, один із варіантів, навіть не встигла усвідомити, що вона померла. Якби. І дух ще вважає, що він живий.
Або не встиг людина якісь сильні прив'язки має, не виконала якусь прям свою задачу. Теж може зависнути і стати неприкаяним. В такому випадку так само діагностика може показати, що людина жива, хоча по факту тіло вже мертве. Ага, другий момент із такого цього, е, із підводних каменів. Ну, що тут ще із такого? Ну, із такого, в принципі, із основного нібито усе. Все розповів. Повторюсь, описаний мною метод не дає сто відсотків гарантій. Так само й жоден майстер вам сто відсотків гарантій не дасть. Ну і ще раз повторюсь, що я більше дивитись зниклих безвісти не планую. Причини я пояснив. Це морально тяжко, просто. Просто морально тяжко. А статистика, на жаль, сумна по таким питанням. А, ну добре, сподіваюся, що це, це було корисно. Повторюсь, що це така собі нова рубрика на каналі. Буду і надалі відповідати на питання езотеричні, магічні, виключно якби без розкладів, виключно якби в такому от голосовому форматі. Можете питання писати, які вам ще цікаво. Іноді, можливо, буду якісь простенькі ритуали давати. Не обов'язково щось пов'язане із рунами, можливо, і взагалі, загальні якісь ритуали, які корисні будуть багатьом. Е, ну добре, сподіваюсь, інформація була корисна. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі, задавати питання, ну і підписуйтесь на канал. <clears throat> Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!